Всім доброго дня! Як завжди, з вами інтернет-магазин Truck Parts Tir. Сьогодні на представленні у нас бачок розширювальний на IVECO фірми Mahle або Бехер, завод Бехер. Дивіться, ось такий, такий бачок на IVECO. Отут є його оригінальний номер, серійний номер. Бачите, всі з бірочками, зі штрих-кодом. Дві кришки, дивіться, перший раз таке бачу. Тут якась пломба стоїть на клапані, який скидає повітря, тобто з бачка. Дві оригінальні кришечки тут стоять, Бехер з пломбою, отака. І ще одна кришка, теж Бехер, тільки без пломби. І е, ходить клапан, тобто звідси зразу от стравлюється, е, стравлюється е, надлишок повітря, газів е, з бачка в от, оцю шлангочку. Так придумано класно, що перший раз таке бачу. Так, тут далі в нас є маркування, е, маркування рівня рідини охолоджувальної, макс, мінімум, тобто можна побачити. Е, бачок такий зроблений досить добротно, пластмаса така груба, що, чесно, я ще не бачив таких грубих пластмас. Тут у нас, дивіться, зроблено, як вони роблять, Бехер Малі роблять ці шланочки на всіх китайських, турецьких. Це просто пластмаска, а тут вставлені металеві трубки, щоби це не відламлювалося. Бачите, як зроблено? Отут металеві вставочки. І отут на патрубочку от теж є патрубок, теж металева вставка. От бачите, тут ще й всередині з пластиною стоїть, щоб воно не відламлювалося. М, досить цікаво. Ну, ну, звичайно, що за цей бачок потрібно заплатити немаленькі гроші, але ви раз його поставили і все. Він вам буде служити досить, досить довго. На звороті іншій, дивіться, теж металеві вставочки, кріплення, кріплення, воно вам не зірве їх ніколи. І бачок такий, от бачите, на світлі він, рідина буде видно, яка там буде, буде видно її рівень по е, цих бірочках. Ну, пластмаса дуже, дуже тверда, тобто, м- так вам його вона не передає, але вона дійсно важка і бачок зроблений досить якісно. Ну, німці є німці, роблять, роблять на славу. Так що звертайтесь до нас, наш магазин. Є багато оригіналу, є багато обмінників, все залежить від того, на які кошти ви розраховуєте. Ось такий бачок.
Ну, якість дуже хороша, якщо чесно. Дуже гарне виконання.